Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А за цю колядку дайте шоколадку, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дітям шоколадку, а ксьондзам колбаску, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос рождається.
Славімо Його!
Вітаємо всіх з Божим народженням, з Новим роком і сто літ без ремонту вам. Моя мама каже, як ти на ремонт, то до больниці, то треба мати гроші і здоров'я.
Та понятно.
То я вам бажаю сто літ без ремонту. Все.
А, а грошей мішок.
<laughs> Все, Бог заплать.
Правда.